Знаєш, що коли змити піну колою? А це ж піна.
На обід.
А це ж слово капець.
Я на віці, не дай Бог, того не нап'є. Ну, він би до себе не потягнув. Тако.
Ні, він дує.
Але потім відкриває рот.
Ну і що?
Мило. А знаєш, я,
То би така більша трубка була, то таке ж.
я хочу більшої.
Та нема. Вона нічого не має більше.
Ой, лопнуло.
Угу.
Ой. Лопне, лоп. А, а чого вода налила?
Та ж у нього з того боку таке, як на шиї було, таке, як прищики, видиш, з того, з того.
І що?
Та не знаю, та, та, так з того, з того боку стань, що ти? Він що таке? Він такий вчора прийшов зі школи. Видиш, так.
То? То подразнення від бритви. Що його брила пішли.
А, а де його такі вуха, він тут щось шкрабав.
Вуха не знаю що, а то, що того таке, то вона таку брила, як шию.
А,
Та Настя розлізла.
ти йде. Ще похлеще нашої Юлі.
Ой, ще похлещу.
Ой-ой-ой.
Якої Юлі? Скажи, нечайно.
А ти не знаєш, така в Дрогобичі є що така дівчинка одна.
То страшне.
Яка Юля? Скажи.
Та не наша, Богдан, ти не знаєш.
Йой, ну ти ж знаєш Юлю, що один пес бровку.
Багато така, такі нові, такі дві дівчинки у мами на роботі нових роблять. А чому, а чому ти кажеш?
Як їх звати?
Одна Юля, друга Настя. Та як, та як та Юля, як наша Юля, і її коліжанка, то є зовсім друге.
Ну, а геть, ну, геть.
Ну, а чому так?
Ну.
Шеф не зварить.
Я не знаю, може така і там була Ульяна перша.
Шеф.
А Ульяна яка?
Вона така
Шеф.
Бо, ко- бо
Шеф.
компанійська, така вона.
колись Юриська, що тобі каже, йой, то, то тому що в Даляві медсестру робить в медпункті, знаєш. Та йой, то так вона ніяка теж, ніяка. Ще як Ігорку женив була.
Та я знаю, вона така, ну, всюди там біжить, в мене попадає, то, то.
Там вона ще каже, каже, яка якась медсестра? Я, я знаю, каже, вона в амбулаторії робить, чи в медпункті у Даляві, каже.
Піна.
Я не знаю, яка вона.
Тобто вода із крана плечами.
Що я? Йой, яка ти жирна, жирна, жирна.
А чому мило? А чому так дуже багато мила?
Ти зараз щось не п'єш вдома, я тобі кажу. Тобі кажу, та що ж тато?
Ну, що ти таке кажеш?
Мене мило.
Він, він десь не має чим дихати, він, він, він то такого тему.
А то типу на, на першу годину, так?
В п'ятницю на першу годину. І каже, та нічого.
Що п'ять на першу годину?
Каже, ми тепер, то ма- повинно бути було першого числа. Вона каже, то виходить в суботу. Каже, в суботу ми там не працюємо. Вже ми зробили, каже, а то багато десь їздять, всі розріжають вихідні дні, знаєш, вихідний день, ну, людей, дітей.
Зробимо.
Зараз.
У батьків.
Ой-ой!
Та десь їдуть на вихідні, на село, на дачу, на море, на сраку, звідки до лісу, на гриби. І каже, і як будемо робити? Тут ще вихідний день, десь всі в розв'язах, каже. Але каже, ми і так вихідні у, у суботу. Ми робимо в п'ятницю на першу годину.
Мильні бульбашки мильні.
Тут якісь ігри, якийсь е, солодкий стіл, і такі, о, знаєш, отакі, отакі може буде.
Все.
А якщо змити піну водою?
Не буде піни більше.
Ну, скажи.
Ну все, досить вже.
Ось, Богданчику, вже все.
Того дігтя.
Чому? Чи ні?
Він собі на відео знімав, знімав на... Ти ж, ну,
Біда.